Привіт, я Титан ТВ Мен. Сьогодні граю в Майнкрафт. Оранжеве світло, перший сезон, сезон другий, серія друга. Це вже напарник. Ми вже гуляємо, ми йдемо на гору, а потім добуду камінь. Що я бачу?
Пусть все будет, как решит монолог твоей души. Ты Венера, я земля, Ева, я любила тебя. Твои пластинки слушала я, и в каждой находила себя. Зачем остановила меня? Ева, я любила. Пусть все будет, как решит монолог твоей души. Ты Венера, я земля, Ева, я любила тебя.
Ну все, можна вже завершити. З вами був ТВ Титан. Всім удачі, всім пока. Наступне відео продовжимо. Це вже продовження сліду. Це буде третя серія. Це буде хороший день. Ми з вами побачимось до 10 вересня. Все, обов'язково зайдіть в мій канал. З вами прощаюсь. Всім бувайте!